Грузини кажуть, Тбілісі не місто, а спосіб життя. Поряд зі старовинними італійськими двориками, у яких сохне на мотузках білизна, нові чудернацькі будівлі у стилі хай-тек. Щоб добре роздивитися столицю Грузії, місцеві радять пішохідну прогулянку. А приємним доповненням будуть стиглі гранати, які можна їсти просто з дерева. Ніколи б не подумала, що можна просто йти по вулиці і зустріти на дереві гранат. Від кілометрових прогулянок ми відпочинемо у цілющій сірчаній бані, якій понад 500 років. Оце грузинська баня. А на десерт тут масаж від грузинського йога. Потім дізнаємося секрет грузинської емалі. Із неї почали виготовляти прикраси ще у 12 столітті.
Самый сумасшедший заказ мы сделали батьку.
Батько Лукашенка?
Не Лукашенко, священнику.
Научимося готувати грузинський фастфуд, відомий в усьому світі – аджарське хачапурі з імеретинським сиром. Як довго я його чекала. Очень вкусно, спасибо. А на найстарішому у Грузії коньячному заводі спробуємо унікальний 120-річний напій. До речі, з коньяком потрібно бути ніжним, як і з жінкою.
Крутим бокал и начинаем вот ласкаем, ласкаем, утепляем. К коньяку надо так относиться, вот как с женщиной, с девушкой. Да, обязательно.
Після коньяку – танок. Андреа знає більше 15 грузинських народних стилів. Танцювати лезгінку він научить і нас.
Любовь показывает.
Місто, у яке хочеться повертатися знову і знову. Не пропустіть уже від завтра мій путівник Тбілісі.